Відбулася презентація пісень та жеребкування фіналістів нацвідбору на пісенний конкурс Євробачення 2023. Ми продовжуємо знайомити вас з фіналістами. Серед десятки учасників співачка angelina, яка вже має досвід участі у талант-шоу та неодноразово брала участь у нацвідборі дитячого Євробачення. У 2022 році співачка взяла участь у шведському реаліті-шоу талантів «Idol», де, зокрема, розповідала світові про війну в Україні. Angelina з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
А ви брали участь у шоу талантів «Idol» у Швеції. Як взагалі це відбулося? Вас запрошували? Чи це було особисте бажання і мотивація, або ж, можливо, пошук аудиторії, якій можна розповісти про Україну?
Взагалі, коли я приїхала до Швеції, я для себе вирішила взагалі не співати, тому що я не розуміла, як я можу займатися тим, що мені подобається, коли в мене вдома війна взагалі. Але згодом я почала розуміти, що саме голос – це моя зброя, і завдяки своєму голосові я можу кричати, співати на увесь світ та казати, розказувати про свій дім, про Україну і що в ній відбувається. І на Ідол, вони називають, шведи взагалі його називають Ідоль. І взагалі заявку на Ідол я відправила дуже спонтанно, тому що я просто побачила рекламу в Інстаграмі, що йде кастинг і прослуховування. Вирішила відправити заявку, відправила її в останній день. І мене взяли на прослуховування перше, і там же я розповідала про те, що я українка, про війну вдома. І усі журналісти та оператори не змогли відзняти деякі сюжети, тому що вони просто сиділи і плакали. І всі журі також сиділи і плакали, коли чули нашу історію.
І це чудово, що наші історії звучать, і історії українців звучать, тому що реально важливо, щоб про це розуміли і розуміли, наскільки це важко місцями і моментами. Так? А загалом,
Так, просто коли вони просто чують це з новин або десь там з екранів, це зовсім інше. А коли їм розповідає свідок всього цього, то, звичайно, це сприймається по-іншому.
це шоу дало можливість якось наблизити до себе європейську аудиторію, тому що ми розуміємо, що тут не кількість підписників важлива, а саме можливість говорити на широку аудиторію.
Так, я збагатила дуже сильно свою англійську мову, і я маю досвід спілкування з європейськими журналістами, з європейською публікою, та так, для мене це вже не буде складністю у наступних моїх <laughs> перформансах.
Ну і, зокрема, якщо перемога у нацвідборі Євробачення, то доведеться і потрібно буде спілкуватися зі світовою аудиторією як представниці України. А ви загалом не вперше, так, у фіналі нацвідборів. Щоправда, до цього було дитяче Євробачення. Як воно повернутися на конкурс вже у дорослому віці і в доросле Євробачення? Є щось нове?
Звичайно, є нове, тому що фінал дитячого нацвідбору, він проходив в нас в онлайні. І, ну, якби не було такого голосування смс-ками, не було голосування в Дії. І, звісно, воно відчувається зовсім по-іншому, і це набагато цікавіше, тому що я буду в прямому ефірі на сцені, і це взагалі дуже круто, і я дуже щаслива, що маю таку можливість.
Ваша пісня, яку ви доноситимете під час прямого ефіру, її сьогодні вже опублікували на Суспільне Євробачення, так, Євробачення Україна. Це авторський матеріал чи робили її у співавторстві із кимось?
Це авторський матеріал. Взагалі пісня була написана не для Євробачення. Вона спочатку була написана українською мовою у Швеції. Аранжування зробив шведський композитор та сонграйтер Андеш Вресов. І текст перероблявся на англійську мову спеціально для Євробачення вже. І <laughs> сама заявка на Євробачення була відправлена за 15 хвилин до закінчення взагалі прийому заявок.
Бачу, ви любите в останні секунди робити. Можливо, це і є той щасливий момент, коли треба відправляти для того, щоб увійти до фіналу. Я пропоную зараз разом із глядачами переглянути фрагмент вашої пісні, який вже опублікований в Ютубі, але і разом зараз побачимо і почуємо.
I don't know how long this way will be. You are now so far away from me. You are now so far away. Stronger than you think.
Ось такий фрагмент, повну пісню, знову нагадаю, можете подивитися і прослухати в Ютубі. А у коментарях до пісні одним із перших книжковий блогер «Хлопець, що читає», написав: «За що люблю наш національний відбір, так це за відкриття нових імен. Пісня звучить казково, ніби американська співачка і саундтрек для мультфільму. Цікаво, як воно буде вживу». Які сенси закладали в цю пісню ви, коли писали оригінал українською, перекладали англійською і співатимете для українців?
Українська версія, вона має взагалі інший сенс, і вона про українців, які сильні, які стоять. В принципі, ці дві теми перекликаються, але українська версія, вона більше відноситься до нашого дому, до України, і вона більше про те, що ми вільні, і що Україна вільна, і вона як птах відлітає, летить і живе щасливе своє життя. Англійська версія, до речі, українська версія також війде до Макс-синглу, коли пісня буде реалізована. А англійська версія, вона писалася із посилом, що ми набагато сильніші, ніж від нас очікували. І ця пісня вже більше про людей, тому що наші люди, вони просто неймовірні. І, до речі, можу сказати, що ця пісня дуже особиста історія для мене і для кожного українця, тому що ми всі боремося зі своїми страхами зараз, зі своїми втратами, зі своєю невпевненістю і намагаємося шукати сили в собі. Ми їх знаходимо, щоб вірити в себе та в тих, кого ми любимо. Це дуже класно.
Я сподіваюся, що сильній нації сильних людей ця пісня відгукнеться. Я вам дякую за розмову. Чекатимемо вашого виступу у фіналі нацвідбору. Пісні 10 фіналістів нацвідбору вже можете прослухати на YouTube-каналі Євробачення Україна.